Віра прокинулася від дивного шуму і стогону бабусі, який пролунав слідом. «Ба, що сталося?» – сонно пробурмотіла вона, натягуючи ковдру на змерзле плече. Але Ольга Юхимівна не озивалася. Віра занепокоєно схопилася з ліжка. «Бабусю!» – злякано закричала вона, побачивши, як літня жінка лежить на підлозі у незручній позі, схопившись при цьому за спину. «Ох, ох, ох, Вірочко, от і сходила я до магазину», – зі сльозами в голосі відгукнулася нарешті вона. Прострелило таки спину після розсади. «У тебе радикуліт чи що? Давай я швидку викличу. Ну не можна ж такий біль терпіти». 16-річна онука спробувала підняти її з підлоги, але хоч та й була невисокою та худенькою, проте навіть зрушити її з місця у Віри не вийшло. Що ж робити? Дівчинка стала метушитися по квартирі, на ходу одягаючись і гортаючи номери телефонів найближчих сусідів. За 10 хвилин бабусю таки підняли і поклали на диван. Це зробили два міцні брати з сусідньої квартири, які працювали рятувальниками на гірничодобувному підприємстві. «Ольго Юхимівно, швидку б вам треба», – сказав старший із них. «Давайте викличу». «Дякую, Тимку», – прокректала бабуся, розтираючи хвору спину. «Не знаю, що б ми без вас робили. Так би й досі валялася на підлозі». Лікарі, що приїхали, хотіли забрати пацієнтку до лікарні, але жінка запротестувала. «Не можу я, рідненькі, на кого ж онучку залишу? Так адже вона вже он яка доросла». «Чого ви боїтеся?» – не зрозумів фельдшер. «Це вам вона дорослою здається, а для мене ще крихітка. Я за неї перед матір'ю головою відповідаю». Мати Віри, Світлана, яка працювала водієм-експедитором з доставки ліків, відбувала покарання за жахливу аварію. Тоді загинули хлопець і дівчина, які обігнали її машину на мотоциклі, а потім раптово загальмували прямо перед нею. Жінка нічого не могла вдіяти, але суд не взяв до уваги, що загиблі самі порушили правила, адже хлопець виявився сином місцевого впливового чиновника. Тому Світлана отримала максимально можливе покарання.
Зрештою, фельдшер показав онучці, як робити уколи, і написав на аркуші назву ліків, які потрібно було проколоти бабусі протягом 3 днів.
А ще Ольга Юхимівна мала підписати папір, що вона відмовляється від госпіталізації. «Що ж тепер робитимемо, Віронько?» – важко зітхаючи, застогнала бабуся, коли з їхньої квартири нарешті пішли всі сторонні. «Мені ж завтра на зміну виходити». «Бабусю, ну яка може бути зміна? Давай старшій подзвонимо, нехай заміну тобі знайде». «Ні, не вийде. Зараз час відпусток, людей бракує. А старша мені й так же не раз натякала, що мені б удома сидіти та пиріжки пекти у моєму то віці. Боюся, якби мене зовсім з роботи не попросили. Може, я замість тебе піду? Я ж тобі раніше допомагала, і я тепер у відділенні майже своя людина».
Ольга Юхимівна ще дужче розридалася і стала витирати сльози, що навернулися. А Віра обійняла її і прошепотіла: «Не плач, бабусю, разом ми впораємося». У день, коли потрібно було виходити на зміну, літня жінка вже пересувалася по кімнаті, щоправда зігнувшись і спираючись на ціпок. «Ну ось так потихеньку до лікарні й доплентаю», – казала вона. «Та що тут іти, через парк». Але онука заявила, що нікуди її саму не відпустить, і вони пішли на роботу вдвох. Сестра господині, побачивши підлеглу в такому стані, сплеснула руками. «Господи, Ольгу Юхимівну, та чому ж ви не повідомили? Ми б вам заміну знайшли. Ну що, ми не люди чи що?» «Нічого, нічого, а я ось помічницю привела. Вона замість мене попрацює, а я догляну, поінструктую». «Ну, тоді ми вас на електрофорез відвеземо», – запропонувала старша і послала другу санітарку за кріслом-каталкою. Поки бабуся була на процедурі, у відділення реанімації привезли жінку без свідомості, постраждалу в автомобільній аварії. Віра, переодягнувшись у білий халат і шапочку, допомогла співробітниці довести каталку й укласти пацієнтку на ортопедичне ліжко. Глянувши на жінку, дівчинка одразу помітила, що вона досить доглянута і, попри зрілий вік, все ще вродлива.
У постраждалої була травма ключиці та частини грудної клітки, тому її одразу підключили до апарату штучного дихання та життєзабезпечення, а Віра з жалем побачила, як по вродливому обличчю ніби пробігали якісь тіні. Мабуть, так її організм реагував на біль. Вийшовши з реанімаційного блоку, дівчинка взялася до миття підлоги в коридорі і раптом спиною відчула, як із сходового майданчика на поверх увійшов чоловік, поява якого змусила її здригнутися. Це був ставний, вродливий чоловік у літах, зі злегка посивілими скронями і гарно укладеними хвилями волосся, у недбало накинутому на плечі білому халаті. Він підійшов до сестринського посту і щось запитав. Потім голосно промовив: «Я її чоловік», і попрямував у бік реанімаційного блоку. Віра майже відразу впізнала його за запахом парфумів, ходою, голосом і за тим відчуттям, яке він викликав однією своєю лише присутністю. Страх, перемішаний із ненавистю. Жодної помилки бути не могло. Це був він, Кирило Матвійович, вихователь їхньої групи в оздоровчому санаторії, куди дівчинка їздила кілька років тому в складі шкільного хору. Згадавши це жахливе почуття, Віра мимоволі підбігла до посту і прошепотіла: «Марино, ти його знаєш?» Медсестра похитала головою. «Вперше бачу, а що? Та якби моя воля, я б його до тієї жінки не пускала», – гаряче зашепотіла дівчинка, прикриваючись долонькою.
Немов страшний відвідувач міг почути і повернутися, щоб заподіяти їй якесь зло. Марина знизала плечима. Чому б це? Ми ж не маємо права не пускати близьких родичів. Та й взагалі, Віро, твоя справа підтримання чистоти. От і займайся. Віра опустила очі й прийнялася витирати підлогу насухо. У цей момент на пост подзвонили. Марина кудись побігла, а Віра, схопивши відро і швабру, кинулася в бік реанімаційного блоку. У стіні цього приміщення було вбудоване величезне вікно з вітринним склом для спостереження за пацієнтами з коридору. Тихо поставивши відро в куточок, Віра наблизилася до скла. Кирило в цей момент схилився над пацієнткою і ніби намагався про щось її запитати, але та лежала під крапельною системою і апаратами, не подаючи ознак життя. Обличчя її було ще блідіше, ніж по прибутті до лікарні. Кирило випростався і раптом вийняв з кишені якийсь предмет. Він підніс його до пляшечки під'єднаної крапельниці, і Віра побачила, що це шприц. Чоловік проколов голкою гумовий корок флакона і вже збирався впорскнути туди якийсь препарат. Але дівчинка, не маючи страху, щосили стукнула у вікно й присіла. Їй здалося, що у відділенні повисла гробова тиша, і тільки її серце стукало так, що його було чути на весь поверх. Раптом скляні двері блоку скрипнули, і Віра, заціпенівши від жаху, кинулася до сестринського посту. Марина з ординаторської. Тут же визирнув здивований лікар і, побачивши Віру, вийшов у коридор. «Це хто тут кричить? З глузду з'їхали чи що?» – зашипів він на дівчинку, яка трусилася, як загнане зайченя. «Там цю жінку в комі хотіли вбити», – видавила із себе Віра і розридалася. «Що за нісенітниця?» – знітився лікар і подивився на Кирила, що підбіг. Той був зблідлий, руки його тремтіли. «Докторе, що з моєю дружиною? Вона опритомніє?» – картинно заламуючи руки, запитав він. «Послухайте, ви хто такий? Що за прохідний двір у відділенні, Марино?» Лікар незадоволено подивився на відвідувача і пішов у бік реанімаційного блоку. Кирило Матвійович кинувся за ним. «Розумієте, мені повідомили, що в неї травма грудної клітки, але чому вона в комі? Адже її мозок не постраждав», – лепетав він, озираючись на Віру, яка натягнула санітарну шапочку по самі брови і старанно полоскала у відрі насадку для швабри. «У неї больовий шок, тому ми ввели її у медикаментозну кому. Так їй буде легше перенести важку травму. Наберіться терпіння», – сухо пояснив лікар. «Але ж вона очнеться, правда?» – знову залепетав чоловік. Віра ледве вгамувала тремтіння в руках і без сил опустилася на стіл біля сестринського посту. Нарешті з'явилася Марина.
Ой, Віро, мене чи що, шукали? Так, розумієш, там чоловік проїздом був. Він у мене далекобійник. Ось і вибіг на хвилинку побачитися. Андрій Васильович сильно сварився?
Ні, не сильно, видихнула дівчинка. Тільки що у нас ледь злочин не стався. Чого? Марина здивовано закліпала віями. Я за тим дядьком таки простежила, а він шприц дістав і хотів щось у крапельницю впорскнути. Та ти що? Ахнула медсестра. І де він зараз? Та там же, у блоці. Вони там з Андрієм Васильовичем. Марина кинулася туди. У реанімаційному блоці почувся здавлений крик. А потім Віра побачила, як скляні двері відчинилися, і з них кулею вискочив Кирило. Він промчав повз неї і загримів черевиками вниз по сходах. Потім із блоку вийшли лікар із синцем під оком і Марина, яка затискала розбитий ніс. Дзвони в поліцію, кинув медсестрі Андрій Васильович і попрямував до ординаторської. Коли Ольга Юхимівна повернулася у відділення з процедури, то застала дивну картину. Постова медсестра сиділа біля столу, злегка закинувши голову і притискаючи до носа гумовий міхур із льодом. З носа дівчини виднілися закривавлені тампони. Черговий лікар із пов'язкою на обличчі давав показання поліцейському, а Віра стояла біля вікна із заплаканими очима. Господи, охнула літня санітарка. Що тут у вас скоїлося, Вірочко? Ти щось натворила? Ваша Віра, Ольго Юхимівно, якраз нічого не натворила, а врятувала людині життя, відгукнувся Андрій Васильович. Впізнала небезпечного злочинця і завадила йому скоїти непоправне. Матінко рідна, бабуся зовсім отетеріла. Та що ж за пристрасті такі? Ти звідки злочинців знаєш? А Марина махнула рукою. Та не переживайте ви так, все обійшлося, ніхто не постраждав, а його вже шукають. Тож вчасно ви, Ольго Юхимівно, захворіли, якби не Віра. Через кілька днів постраждала жінка опритомніла. Вона виявилася відомою в місті підприємницею та меценаткою Ізабеллою Бобровською, яка не раз надавала матеріальну допомогу соціально незахищеним людям, лікарням і притулкам.
Лікарі оцінювали її стан як стабільний, без погіршень, тому розповіли про те, що сталося в день її надходження.
Стривайте, ви сказали, це був Кирило, мій чоловік. Але навіщо йому було мене вбивати? Пацієнтка переводила погляд із лікаря на медсестру і, здавалося, не вірила їхнім словам. Тоді медики покликали Віру, яка оформилася санітаркою на час літніх канікул, щоб бабуся гарненько підлікувала свій радикуліт. Розкажіть, будь ласка, що ви бачили, важко дихаючи, попросила Ізабелла. Віра почала розповідати. Коли дійшла до моменту з уколом, Марина часто закивала головою. Так, цього ідіота налякав стукіт у вікно, що він загубив шприц, тому і повернувся в палату разом з Андрієм Васильовичем. Сподівався відшукати доказ, а шприц закотився під тумбочку, і ми його потім вже знайшли.
Ну треба ж, додумався отрути впорскнути. Її будь-яка експертиза розпізнала. Але навіщо? Все ще не розуміла Ізабелла. Що я йому поганого зробила? І Віра розповіла про Кирила все, що знала. Те літо вона не забуде ніколи. Шкільне керівництво організувало для учасників хору, в якому співала і Вірочка, відпочинок в одному з найкращих оздоровчих санаторіїв. Дівчинка, яка виросла в неповній сім'ї, де годувальником була мама, а вихователем бабуся, ніколи раніше не їздила на відпочинок за межі міста. З мамою вони відпочивали хіба що на пляжі біля міської річки, та й то дуже рідко. А тут майже цілий місяць у сосновому лісі, поряд з чудовим синім озером та ще в колі хористів-однокласників. Віра почувалася такою щасливою, що постійно телефонувала мамі та ділилася враженнями. Але незабаром її відмінний настрій змінився обтяжливим нерозумінням того, що відбувається. Начальник санаторію представив дітям немолодого вихователя, який чомусь приїхав на зміну із запізненням. Кирило Матвійович не сподобався їй з першого погляду. Було в його очах щось неприємне, хиже. Вона навіть здивувалася, як людину з таким кам'яним обличчям змогли взяти на роботу в дитячий санаторій.
І звички вихователя теж були дивнуватими. Наприклад, на обов'язковому ранковому шикуванні він обходив стрій зі спини і вимагав, щоб дівчата тримали поставу. При цьому власноруч вирівнював спини тим, хто, на його думку, сутулився, прикладав свою долоню до шиї підопічної і з силою проводив униз, нижче талії. Спочатку дівчатка хіхікали, але коли рухи вихователя стали більш нахабними і наполегливими, почали тихенько обурюватися. Віра запропонувала поскаржитися начальнику санаторію, але решта побоялася. Ну і що ми скажемо? Що нас вчать тримати спину? Так нам дадуть відповідь, що самі винні, нічого горбитися. Віра щосили намагалася витягувати спину, тільки б не відчувати на собі важку руку вихователя, яка, здавалося, обпікала її, прилипала, немов гаряча смола. Віра ненавиділа Кирила Матвійовича всім серцем, стежила за кожним його кроком і якось випадково побачила, що він підглядав за дівочою кімнатою в бінокль, сидячи на терасі адміністративного корпусу. Потім помітила, що він щось шепоче на вухо найвищій у їхній групі дівчинці, і та чомусь червоніла. Одного разу почула його розмову з молодим вожатим, студентом педагогічного інституту. Та всі вони, Ігоре, однакові, вже повір, повчально говорив вихователь. Локшину на вуха навішаєш, золоті гори обіцяєш і роби, що хочеш. Я от мрію з багатою одружитися. Ну зі старою чи що? Сонно запитав вожатий. Не обов'язково. Думаєш, серед молодих немає багатеньких? Головне правильно себе подати, щоб закохалася, як кішка. А потім можна й усе майно на себе переписати.
А якщо вона не захоче переписувати? Мляво запитав Ігор, аби підтримати розмову. Ну тоді змусити або схитрувати якось, та врешті-решт знайти іншу, зговірливішу. Зрозумій, Ігоре, якщо сам про себе не подбаєш, так і будеш усе життя в злиднях животіти, самовпевнено заключив вихователь. Вірі тоді страшенно захотілося вискочити зі свого укриття та вдарити вихователя по щоці. Але їй потрібно було дотерпіти до кінця зміни, щоб не хвилювати маму та бабусю.
Коли на заключній санаторній лінійці Матвію вручили грамоту за найкращу педагогічну роботу та дисципліну в загоні, Віра ледь стрималася, щоб не закричати, що це несправедливо, що ця людина взагалі не гідна звання педагога та вихователя. Але потім почалися танці, і подруги потягли її на майданчик, де вже на повну стрибали відпочивальники. Віра помітила, що серед тих, хто танцює, немає Ліни, тієї самої високої дівчинки, до якої постійно липнув вихователь. А потім раптом побачила, як Ліна біжить зі сторони альтанки, обвитої плющем, на ходу поправляючи волосся та білу формену кофтинку. Очі її були заплакані. Віра підбігла до неї. «Ліно, що сталося?» «Відчепись», – буркнула та. «Я сама розберуся». «Ні, стривай. Ти з Кирилом була?» «Так». «Скажи, це він тебе образив?» «Та кажу ж, відчепись, я сама винна. Мені подобалося, коли він шепотів мені всілякі ніжності, от і втратила голову». Ліна схлипнула. «Я ж не знала, що він такий козел». «Ліно, давай підемо до начальника, розкажемо все». «Ні, ти що?» – спалахнула дівчинка. «Я не хочу, щоб потім про це пліткували. І ти нікому не кажи, інакше ти мені не подруга». Віра безсило опустила руки. Потім побачила самовдоволене обличчя Кирила, який стояв на доріжці під ліхтарем і поглядав на тих, хто танцює. Дівчинка вирішила діяти самостійно. Вона підійшла до вихователя і, зриваючись на крик, сказала: «Я все знаю, і я розповім про вас поліції». Чоловік здивовано подивився на підопічну і раптом, схопивши її за руку, зіштовхнув із доріжки. Коли вони опинилися в темряві, він вчепився за її горло і боляче стиснув. «Ти мені чи що погрожуєш? Та хто тобі повірить? Я, між іншим, заслужений вчитель. Та я тебе однією рукою приплесну, а іншою розмажу. Зрозуміла?» – зашипів він.
Потім відпустив і сильно шльопнув її нижче спини. Віра захиталася, ледь не впала, а Кирило швидко пішов геть. Відтоді Кирила Матвійовича я більше не бачила, зітхнувши, сказала Віра, закінчуючи свою розповідь.
Але після того випадку мені ще цілий місяць снилися кошмари, ніби він підходить до мене і душить. А ще скрізь ввижається його запах. Негідник, прошепотіла Ізабелла. Одружився, значить, із багатою. Молодець, нічого сказати. Днями я відмовила йому у великому вкладенні в якийсь сумнівний проєкт, адже він зовсім не вміє розпоряджатися грішми. І ось тепер я думаю, що навіть аварія сталася не випадково. Я ж завжди перед далекими поїздками заїжджаю в сервіс, а цього разу доручила це Кирилу. Схоже, він тут постарався. Очі Ізабелли наповнилися сльозами. Вона відвернулася до вікна. «Вірочко, тепер я ваша вічна боржниця», – раптом сказала вона і взяла дівчинку за руку. «Ви така молода, але просіть усього, чого забажаєте». Віра зніяковіла. «Та що ви? Я ж не через подяку. Просто сама хотіла викрити цю людину. Тож якщо він отримає по заслугах, я буду рада. Про це не турбуйтеся. Його шукають не лише правоохоронці, а й приватний детектив, якого я найняла. Тож він своє отримає. Але розкажіть хоча б трохи про себе. Чому ви така молоденька працюєте тут?» – запитала Ізабелла. А коли дівчинка повідала історію своєї сім'ї, у пацієнтки раптом заблищали очі. «Значить, тоді син заможної людини загинув? Я йому, звичайно, співчуваю, але ламати через це чуже життя – це просто мерзенно. Ні, я цього так не залишу». Вона попросила написати в її блокноті ім'я, прізвище та рік народження мами Віри, а ще дату й місце події. «Мені б тільки скоріше одужати», – зітхнула Ізабелла. Через кілька місяців Віра спускалася сходами свого під'їзду, тягнучи на спині важкий рюкзак із підручниками та ноутбуком, який їй подарувала Ізабелла. «О, кого я бачу, Вірочко!» – посміхнувся сусід Тимофій, який ішов їй назустріч, повертаючись із добової зміни. «До школи?» «Ну так, останні місяці лишилися. Потрібно напружитися», – весело відповіла дівчинка. «Слухай, а можна я тебе проведу?» – раптом запропонував він. «Бачу, рюкзак у тебе нелегкий». Віра зам'ялася. «Проведи, якщо хочеш.
А ти хіба сам не втомився?
Поруч із тобою втома кудись зникає», – посміхнувся хлопець, стягуючи важку ношу. «Як там бабуся?»
Ой, затіяла пекти пироги, посміхнулася Віра. У нас же свято сьогодні. Маму відпустили. Приходь, до речі, ввечері. Ми весь поверх у гості покликали. Відпустили? Слухай, це ж шикарна новина. Тимофій схопив Віру в оберемок і міцно обійняв. Прийду обов'язково. Тим більше у мене до твоєї мами є серйозна справа. Яка? Посвататися хочу. Підеш за мене заміж? Тим, ти чого? Я ж ще школярка. Мені ще довчатися, потім до медичного вступати. От і чудово. Вчися собі на здоров'я, я тебе обов'язково дочекаюся. Вони вийшли на вулицю, де весело сяяло березневе сонце, щебетали птахи, а в повітрі вже наповну пахло весною та новим життям, цікавим, насиченим і неодмінно щасливим.